Українці, я і ти, нам з тобою разом йти, шляхом світлих перемог. З нами правда, з нами Бог.
Непоборний, мов життя, унісон серцебиття, світоч лицарських звитяг, височінь злітає стяг. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.
Ми чуже не беремо, та й своє не віддамо. У синів козацька кров, віра, сила і любов.
Наша воля, наче сталь, наша доля, мов кришталь.
<laughs> Синьо-жовтий прапор маєм. Ем синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм. Він святиня, знають діти.
Синьо-жовте полотно гордо майорить, це ознаки сили, слави української держави.
Із блакиті колосків в небі прапор наш розквів, увібрав він синє небо, золотисто порожнив.
Скільки світла і миру у найкращому стягу, скільки мужності і сили, що дає нам наснагу.
Прапор вільної країни, це прапор міста і села, це прапор моєї батьківщини і в ньому вічності добра.
Золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.
Прапор України.
Прапор України.